Не чіпати нашу землю. Із такими плакатами на сесію Черкаської міськради прийшли мешканці мікрорайону Митниця. Їхню прибудинкову територію, де нині паркують авто, міськрада планує виставити на аукціон, розповідає Олена Дейнеженко.
Ми зараз йдемо шляхом створення ОСББ. І виходить, що зараз, коли ми створимо це ОСББ, ми залишимося без прибудинкової території. У нас там паркують автомобілі. Нам не потрібна платна стоянка.
Із такими вимогами вчора ці люди зібрались біля свого будинку. Пані Олена пояснює, якщо парковку зроблять приватною, це створить для них труднощі.
Якщо ці автомобілі зайдуть всі в двір, там не буде на місце, по-перше. А по-друге, в нас є проїзд, в'їзд, виїзд у двір, і якщо його перекриють, так само ми можемо залишитися там внутрі. У нас будинок на 11 під'їздів. Тобто з аварійної точки зору, там це, мабуть, трохи може бути небезпечно. Так як ми вже піднялися і вже шум, піднімають мешканці шум, є інформація про те, що добре, тут проїзд залишається, не закривається, але тут може бути магазин. Дивіться, бачите, ось цей трикутничок, це ось він. І ось тут різниця в малюнках.
Я вже показувала.
Ні,
Ні, я все бачу.
Такий план земельної ділянки отримали від міськради у відповідь на запит, говорить мешканка будинку пані Вікторія.
Кануну майже Нового року неочікувано дізнались про те, що ця земля буде продаватися на аукціоні. Звернулись спочатку до Нової якості за допомогою, просили їх допомогти. Вони сказали, що вони не можуть нам надати консультацію юристів, але в принципі займатися цим питанням вони не будуть.
Чи продавати землю на аукціоні сьогодні вирішували депутати міськради. Рішення не підтримали, а розгляд питання перенесли на півроку, розповів директор департаменту архітектури Артур Савін. За цей час, каже, мешканці багатоповерхівки мають створити ОСББ.
Депутати Черкаської міської ради надали можливість і відповідний термін мешканцям будинку оформити землекористування, і частина якої попадає під дану спірну ділянку, яку підприємці готові взяти на умовах аукціону, скажімо, з відповідною платою.
Таке рішення учасників акції влаштовує, зазначила Олена Дейнеженко.
Це теж рішення, і воно позитивне для нас. Тобто в нас землю однозначно поки що не забрали. Ми будемо намагатися створити ОСББ, звичайно, і претендувати на цю землю.
Дар'я Соколова, Дарія Шевченко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.